Всім привіт! Ще одна моя приблуда. Це пальник для пілетів на твердопаливний котел з механічною очисткою колісників. Вон, якщо бачите, сама корзинка. В корзинці знаходяться пластини, які через редуктор здійснюють рух і прочищають попіл. Зараз воно ось стоїть на циклічному таймері. Через кожну хвилину на п'ять секунд включається редуктор. Ну, зараз він включиться, побачите. Так воно ворушить е, самі гранули з агровідходів. І попіл від згорівших гранул падає на низ і з-під своєю, своєю ж тягою е, падає в піддувало. Ось так воно це все виглядає. Це вже робоча, робоча, робочий пілетний пальник, він вже пропрацював е, декілька діб без збоїв. Єдина проблема, оцей редуктор дуже грівся через те, що він був прикріплений тут. Зараз е, я поміняв трошки конструкцію, вивів його окремо, щоб він не тягнув від металу на себе температуру. Ну, зараз буквально минута проходить і знову включиться механічна очистка. Ну, залишилося зробити ще бункер сюди. Вже переходник під бункер вже зробив. Тут буде бункер, тут буде бункер і, і в принципі все. І буде працювати. Пілети я показував, які. Зараз, в принципі, сходю, ще раз покажу. Це ось така дуже проста схема з того, що було під рукою. Звісно, я її буду переробляти, бо сам оцей магнітний пускач, він дуже громкий. Треба поставити щось, щось таке простіше. Мабуть, скоріше всього, що буде дванадцятивольтовий, оскільки тут все рівно дванадцять вольт треба. З переходом тут двісті двадцять, маленький блок живлення на дванадцять вольт, дванадцятивольтовий, дванадцятивольтова релюшка і вон знову включилося.
І знову таймер починає читати хвилину. Зараз покажу, які пілети використовую. Це ось ось такі пілети. Це із звичайних агровідходів, відходи насіння. Трошки вони горять не так, як пілети із, скажімо, з опилків деревних порід. Через те, що дуже багато зольності в цих пілетах. Але все рівно вони горять, дають тепло. При тестових е, випробуваннях я наганяв котел до вісімдесяти градусів. Мені хватає шістдесят. Тобто в сильні морози шістдесят градусів мені на цей доволі, доволі комфортна температура. Так що якщо вісімдесят зараз, то я думаю, шістдесят взимку він спокійно нагоне. Ну, далі будемо, звісно, експериментувати. Як уже буде цикл добовий, я зніму відео, покажу. Всім дякую за перегляд. Питайте, рекомендуйте.